Привіт! Сьогодні я б хотіла розказати тобі і всім, хто дивиться це відео, трішки про мирову класику. Якщо ви вже продвинутий читач, це супер, але я знаю, є й ті, хто боїться підійти до читання класики. Можливо, ви хочете залучити свою дитину до читання, або ж вам самим цікаво прослухати про книжки, що пройшли перевірку часом. У школі всі ми були вимушені читати класику, і часто вона здавалась нам нудною і нецікавою. Але це не кінець історії. Я пропоную вам 8 простих книг різних авторів, і я впевнена, що серед них ви знайдете свою майбутню читацьку любов. І так, почнемо наш топ. Восьме місце «Буремний перевал» Емілі Бронте. Ця книга сподобається тим, хто шукає любовних інтриг і пристрастей на сторінках книг. Можливо, ви полюбляєте любовні романи, тож вам до сестер Бронте. Вибачте, але без них в цьому топі ніяк. «Буремний перевал» – це заплутаний, зворушливий і похмурий роман. Він був написаний у 19 сторіччі, і він повністю передає атмосферу того часу. Його сюжет розгортається навколо одноіменного маєтку, родини Ерншоу і боротьби за кохання. Ця книга ідеальна для читання холодними вечорами. Особисто я була захоплена в цю книгу в підлітковому віці і з радістю перечитала би її зараз. Сьоме місце. «Фієста» Ернест Хемінгуей. Ви знаєте, я не можу складати читацькі списки і уникнути Хемінгуея, тож він, звичайно, в цьому топі. Хемінгуея складно не любити, бо ж він пише зі знанням справи. На мою думку, це найвидатніший письменник першої половини минулого сторіччя. Сюжет чудовий, в основу, як завжди, лягли мандри автора. Післявоєнний Париж, літературні кафе, відомі тільки за рахунок відомих відвідувачів, подорож спекотною Іспанією, корида, матадори, закоханість в жінку без можливості бути з нею, ревнощі та багато іншого. Спробуйте почати читати, можливо, ця книга саме ваша. Шосте місце. Френк Герберт, «Дюна». Я знаю, що навколо Дюни зараз багато шуму, але ж це не привід відмовлятися від класної фантастики. Коли я читала Дюну, я ковтала книжки серії, наче це Гаррі Поттер. Складно описати кількома реченнями увесь світ, що зробив Френк Герберт та його син. Багато сюжетних ліній, багато напружених моментів, багато суперництва і жаги захопити усю галактику. Особисто я в захваті як від книг, так і від фільму, і від настільної гри, що зараз видали українською, навіть з допом.
Спробуйте, можливо, ця франшиза вас затягне. П'яте місце. Сомерсет Моем «Театр». Як Фіцджеральд писав про кіно, так Моем пише про театр. Легко, впевнено та коротко. У книзі є місце всьому – любовним інтригам, таланту, егоїзму. Захоплююча історія актриси, що увірвалася в світ мистецтва і захопила його в одну мить. Від початку і до кінця, від молодої дівчини до повноцінної жінки, розповідь набирає обертів з кожною новою сторінкою. Головна героїня Джулія дуже талановита і гарна виконавиця. Її кар'єра йде вгору, але разом з нею зростає і її самозакоханість. Вона починає не помічати дбайливого чоловіка, ігнорує сина і критикує адептів, що подають надію, зовсім забувши, що колись була такою ж недосвідченою. Місіс Лемберт старіє, але, здається, цього не помічає лише вона. Її впевненість хоч греблю гребти, на пенсію вона не збирається. Навіть навпаки, заводить молодого коханця і ламає кар'єру його нареченої. Я вважаю, що Моем і його книги сподобаються справжнім читацьким естетам. Четверте місце. Пелем Гренвілл Вудхаус «Неперевершений Дживс». Дживс, Дживс, Дживс. Читаючи цю книгу, розумієш, що він справді неперевершений. Коли погода за вікном зіпсувалася, ллє дощ, а чай у чашці охолонув, хочеться чогось, що бадьорить і освіжає. Серія про веселого Бертрама і його вірного камердінера «Те, що лікар прописав». Цього разу бідоласі головному героєві випали справді тяжкі випробування. Його старий друг Бінго знову закохався, але, якщо чесно кажучи, за ці 320 сторінок він закохувався десь разів 5. Кому ж прийдеться розгрібати усі любовні напасті, рятуватися від тьотушки Агати та приховувати в себе двох кузенів-втікачів, а ще красти капелюхи та намиста, стати жертвою навали кішок і перетворитися на письменника романів всього за пару тижнів? Інтригує, я думаю. Третє місце. Роман «В дорозі» Джека Керуака. Я гарантую, що роман «В дорозі» залишить вам найкращі враження. Роман про двох друзів, що вирішили подорожувати автостопом Америкою, де абсолютно точно передана атмосфера автомобільної подорожі. Автор із захопленням розповідає про бари та випивку, про швидкість дівчат і про розмови та ночі, проведені в готелях на узбіччі. Захоплення, що відчуваєш при читанні, Змушує кинути все і поїхати за обрій. Хочеться просто жити і любити все довкола, хочеться, щоб історія тривала, а подорож ніколи не закінчувалася. Нерозумно сперечатися, чи потрібно рекомендувати цю книгу. Я кажу, що точно потрібно. Небагато письменників пишуть так легко, як це робить Джек Керуак. Друге місце. Харукі Муракамі 1Q84. Якщо говорити про сюжет, він здається складним і простим одночасно. Хлопчик Танго та дівчинка Аомаме познайомились у початковій школі, де розмовляли всього один раз, але щось з іншого світу зв'язало їхні долі. Хлопчик і дівчинка розлучились на 20 років, але це щось пронесли через усе життя. Ця книга має три частини, три по-різному наповнені історії. Перша книга про насильство над жінками, релігійні секти та життєву несправедливість. Друга книга про містичний інший світ, який спочатку непомітний, але чимось дуже схож на наш, чимось таким дуже маленьким і непомітним, наприклад, другим місяцем. Третя ж частина про складне кохання, яке так любить показувати Муракамі. Це кохання завжди шукають і, можливо, навіть знайдуть. Муракамі навчив нас любити самотність дорослого життя, каже задня сторінка кожної з обкладинок. Є в цьому романі щось дуже чіпляюче, це й легкість, з якою проковтуєш главу за главою, і стиль оповідання. Автор показує нам, яким несправедливим може бути світ і як важко в ньому часом буває. Але після читання залишається теплота, з якою точно знаєш, все буде добре. І ось ми підійшли до фіналу нашого топу. Це перше місце, і це Харпер Лі «Вбити пересмішника». Це книга, з якої в мене і почалась любов до класики. Саме тому вона на першому місці. Я люблю її за легкість і за важливі теми, що вона підіймає. Єдина книга авторки, що вийшла при її житті, і саме за нього вона отримала Пулітцера. А я вважаю, це який-не-який показник. Я люблю перечитувати цей роман і вважаю його одним із найкращих, що є в мене на полицях. Ну, ось такий топ вийшов. Дуже цікаво, що ви любите із класики, напишіть в коментарях, все прочитаю. Ну, а на цьому все. І як завжди побачимось в нових відео.